Україна та Росія ведуть переговори щодо припинення взаємних ударів по енергетичних об'єктах. Про це пише Financial Times. Київ хоче одержати ракети Томагавк, які летять на понад півтори тисячі кілометрів. Але у Штатах кажуть, це нереалістичний запит. Про це пише New York Times. А що ще цікавого? Якщо північно-корейські війська увійдуть на територію України, то Україна має їх що. Атакувати це слова Джо Байдена про все це а також про м, те, що означає початок тренувань сил ядерного стримування в Росії. спитаю Михайла Подоляка, радника керівника офісу президента. Пане Михайло, добрий день. Добрий день. я почну з геть іншого питання. Пана Костіна, генпрокурора звільнено. А тепер постає питання: хто буде новим генпрокурором? Можливо, знаєте, які кандидатури розглядаються станом на зараз. Так, да, безумовно є декілька кандидатур, але я ж маю традицію не коментувати авансово чи превентивно ті, ті кадрові рішення, які будуть прийняті. Коли буде прийнято кадрові рішення, тоді поговоримо про компетенції конкретної людини. Не для того, щоб от створювати сьогодні якийсь там певний ажіотаж навколо тих чи інших прізвищ. І взагалі я вважаю, що ну журналісти мають право обговорювати будь-які кандидатури, але не дуже буде доречно, якщо представник офісу буде говорити попередньо про якісь прізвища. Але вони точно є. Немає такого, що дефіцит в країні з кадрами. І так у президента завжди є там, скажімо, перелік людей, які можуть зайняти ту чи іншу посаду, готують йому відповідно об'єктивки, проводяться співбесіди. Це постійна робота. Офіс президента саме ціні займається, і ви прекрасно розумієте. Тому давайте е, обговоримо те, власне, чого я почав. Що я анонсував в Financial Times. Росія Україна за посередництвом Катару ведуть попередні переговори щодо припинення взаємних ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури. Це правда чи ні? Це вже четвертий раз. Я чую про те, що йдуть за посередництвом Катару переговори про припинення ударів по енергооб'єктам. А знову ж четвертий раз бачу, що це анонімні джерела. Ну вони все знають. Анонімні джерела це ключове сьогодні. Ключове сьогодні джерело, яке все знає, яке все відбувається трошки інакше. А завжди і нарешті я тут задам зустрічне питання: а Російська Федерація точно припинить бити. Ну тобто, враховуючи тип війни, який вона веде, і враховуючи, що це в неї ключовий аргумент психоемоційного тиску і на Україну, і на наших партнерів. Вона добровільно припинить це це робити. При тому, що вони анонсують продовження максимальної ескалації в цій війні, і навіть ви трошки вище говорили про те, що навіть проводять там навчання ядерні. Ми можемо. Про це також поговорити. Вони застосовують ресурси другої, третьої країни в повному обсязі, в тому числі беруть в них балістичні ракети, правда, малої і середньої дальності. Вони підтягують живу силу Північної Кореї, таким чином ескалюючи знову масштабуючи, глобалізуючи конфлікт. І тут вони такі добровільно говорять: ну все, ми кошмарити цивільне населення. Не будемо, ми не будемо бити по енергетиці. Ми не будемо пробувати занурити це цивільне населення, щоб воно там виходило на вулиці і кричало Все, давайте ставати на коліна перед Росією. Ну трошки дивна логіка. Ну як завжди, от коли ми читаємо десь в західних медіа, що ті чи інші процеси відбуваються, ну для мене завжди не зрозуміло, а на підставі якої логіки вони про це говорять. Ну тобто, чому Росія має відмовитись від типу війни, який вона веде, якщо вона не вміє по іншому воювати, ну можливо і тоді йдеться про вкид, а вкид він комусь потрібен, кому такий ракурс потрібен. Потрібен да, але ми з вами ще раз читаємо постійно от в тих самих медіа, читаємо постійно про три речі: перше, що Росія має фантастичну кількість ресурсів. Ну, що вони там санкції не, не впливають, не діють на Російську Федерацію, вона навпаки збільшує мілітарне виробництво. Це все маячня. Тому що якщо ти аналізуєш структуру економіки Російської Федерації, ти бачиш конкретні втрати, які вони несуть. Наприклад, фонду національного благосостояння, як вони кажуть, його не існує вже фізично. Соціальні програми, багато з яких вже завершені. Вони не працюють, тому що в Росії не вистачає ресурсу. Так безумовно, якби ми не бачили торгівлю Росією продуктами нафтопереробки, нафто не газу навіть. Тому що газ це азійські ринки, виключно практично да, там за маленькою долею, а нафтопродукти вони достатньо ефектно продаються у Європі, і це дозволяє Росії отримати величезну доходність саме з цього напрямку. Росатом. І нафтові компанії дають Росії там 200-250 мільярдів доларів е, щороку, які вони можуть витрачати частково на війну. Ну не частково там дві третини цієї суми було бажано от про це говорити е, і друкувати. Чому європейські країни через посередників закупляють велику кількість російського нафтопродукту. Це перше да, про те, що санкції не діють на Росію. Вони діють. І достатньо ефективна другий міф, який ми постійно читаємо, це про переговори, але не переговори про там небити поя по енергетичним об'єктам, а переговори в цілому періодично. Ми це читаємо: що от Україна і Росія можуть почати переговори, тому що можна ж зупинити війну, якщо Україна там поступиться, піде на певні компроміси. Мені подобаються ці компроміси. Ну, тобто, компроміси в агресивній війні, я завжди задаю питання. А ви розумієте контекст слова компроміс? Ну, тобто, якби в нас була спірна територія, якби в нас був якийсь конфлікт, де є наші інтереси, є російські інтереси, це ж не так. В нас є класична е імперіалістичного типу війна, коли одна країна приходить на територію, суб'єктну територію іншої, захоплює, руйнує, вбиває. Ну, тобто, де тут слово компроміс можна використати? Компроміс в чому віддайте території, простимулюйте агресора. Він на певний час візьме паузу. Після цього продовжить вас знищувати в цьому компроміс. Ну тобто, ви собі зробіть компроміс з точки зору там відпочити півроку від війни як такої. Ну, тоді так треба і казати, або можна сказати, давайте ви в принципі підете на поразку. Ну тобто, виконаєте ультимативні вимоги суб'єкта Путіна. Ну і таким чином ви убезпечите себе від продовження війни. З чого б це я задаю питання? Ну, дивіться є агресор. Він зайшов, не реалізував свої завдання. Одне з яких це геноцидити населення України. І тут до речі, чому вони будуть продовжувати бити по енергетиці, по цивільному населення? Те, що вони роблять по Харкову, те, що вони роблять. По іншим нашим містам щоночі ну правда використовують дрони. Я зараз перейду, чому вони використовують більше дронів, а менше набагато ракет. Ми зараз коротко це також зачепимо, але вони не реалізували своє завдання тотально поставити під контроль Україну, знищити українську автентичність, ідентичність, як хочете, називайте, і так далі. І вони не несуть покарання юридичного за масштабні злочини. Вони не, фі... не несуть фінансове покарання і так далі. Більше того, ми їм віддаємо території, стимулюємо продовжувати агресію. І потім будемо що очікувати з вами. Що вони скажуть: ну все, ми закінчили. Ми більше не будемо воювати. Тепер переходимо до ударів, які вони можуть наносити знову ж таки? Ми постійно ці міфи з вами читаємо. Чим не можуть наносити? Дивіться проблема в ракетобудуванні Росії є. І про це до речі, неодноразово і пан Буданов і ГУР і е, президент України говорили. Е, чому тому, що все ж таки санкції обмежують можливість отримати ті чи інші мікрочіпи? Так вони будують калібри, іскандери і так далі. Але це не та кількість, яка влаштовувала Російську Драці для того, щоб, наприклад, щоночі використовувати там 10, 15, 20, 30 ракет. Так вони певний етап накопичення сьогодні проходять. Чи будуть вони використовувати ракети? Я знову ж таки питаю: у них два інструменти війни. Перше, це м'ясні штурми по лінії фронту. Ми ж бачимо, які втрати вони несуть там на Донецькому напрямку, і так далі. А які ресурси вони там використовують? І другий інструмент це безумовні ракетно-дронові удари по енергетичній інфраструктурі. От з якогось цих інструментів вони відмовляться, не досягнувши своїх цілей, чи навпаки, ставлячи за ціль сьогодні збільшити ескалацію, глоб... глобалізувати конфлікт, збільшити тиск на Україну. Ну, тобто, ну і третя складова це про те, що західні країни втомились від України. Ми періодично це також читаємо е, з вами. Це третій міф, який періодично там раз на півмісяця виходить в тій чи іншій газеті. Що всі втомились у всіх немає ресурсу. Тут до речі була е, публікація знову ж таки у економісті. В те, що у сполучених штатах немає ресурсу підтримувати далі України складі постійно, вони не можуть нам надавати відповідну кількість зброї. Чому тому, що це буде е, г, свідчити про втрату? Оперативно-тактичної можливості реагувати на ті чи інші виклики безпосередньо е, американської армії. Ну, це ж не так. Знову ж таки, ми про це з вами читаємо вже там не один раз. І тому спокійно ставимось до анонімних джерел. Ці вкиди будуть продовжуватись. Е, Україна чітко фіксує, війна має закінчитись з безумовною. З посиланням на міжнародне право і з безумовною відповідальністю Росії, в тому числі фінансовою, в тому числі за знищені енергетичні об'єкти в Україні New York Times, як опублікувало одну з деталей секретної частини плану перемоги Зеленського, де йдеться про томагавк, це теж маячня а, секретний план, секретний додаток, в тому то і секретний, що обговорюється в дуже вузькому колі. Чесно кажучи, я завжди не розумію, навіщо публікувати щось. До чого ви не можете дати конкретне спосилання? Так, це є. Дивіться в плані перемоги, який презентував президент з конкретними додатками. Є дві речі: перше, ну другий пункт: ми не беремо політичний, економічний, ми беремо другий, третій. В другому пункті йдеться про конкретну кількість конкретної зброї, яка потрібна тут і зараз для ведення війни. Для безпосередніх ударів по Росії, для безпосереднього знищення російської там живої сили, техніки і так далі. Це другий додаток. Там математично скрупульозно виписано кожен вид, там ракета, снаряд, артилерії і так далі. Тому подібне. Третій пункт він більш широкий і він чітко фіксує, що таке, там прописано, що таке неядерний стратегічний. Ракетний комплекс, які мають бути ракети, для того, щоб Росія точно розуміла, що далі буде відбуватись з Російською Федерацією, якщо вона продовжить експансію? Але це більш складне питання. Тобто, другий пункт це математичні формули відповідно. Третій пункт це більш, скажімо так, глобальний вже пункт. Але які саме ракети? В якій кількості що саме мається під на увазі під словом конкретні цілі, які будуть закладені вже да, у відповідні інструменти? Все це є тільки і виключно в секретному додатку. Ми його не можемо публічно обговорити. Президент неодноразово про це казав. Це дуже дуже вузьке поло це обговорює. Ну, тобто ймовірність того, що Київ попросив, томагавк є, але і Нью-Йорк Таймс про це знати не можуть. Не, не можуть. Ймовірності, бути, що щось... ймовірності, що ми попросили щось Зараз Я переб'ю да ймовірності, що ми попросили щось конкретно. Це не ймовірності, а конкретні додатки, де чітко так, записано… Так, так, так. Класифікація кількості цілі і так далі дуже скрупульозно виписано. Але точно не New York Times і точно ми з вами в ефірі це обговорювати не будемо, тому що в нас немає відповідного доступу, і просто так сказати: там тамагавки, там, там хаймарси, там атакамси, і так далі. Ну, це ну це нонсенс, чесно кажучи. Ми можемо в ефірі обговорювати початок тренувань сил ядерного стримування в Росії. Кремль, Путін це оголосив, сказав, що будуть летіти і крилаті і балістичні ракети. Експерти пов'язують це з виборами. Мовляв, це пас Трампу. Як ви бачите собі цю ситуацію? Я бачу це як п'яті е, ядерні випробування знову ж таки, п'яті за час повномасштабного вторгнення. Вони всі були успішні я зараз. Сарказмом говорю, особливо коли е, там Сармат чи ЯРС е, е, тестували. Ми це бачили все з вами і так далі. Це стандартна російська практика. Вони постійно проводять ядерні навчання. Більше того, там було наголошено суб'єкти такі на прізвище Білоусов, який замінив Шойгу. Він сказав, що ми будемо тренувати ядерний масований ядерний удар у відповідь на ядерну атаку території Росії. Я просто навіть не розумію, звідки ці хлопці взялись. Ну хлопцями їх не можна назвати суб'єкти. Да, ну тобто, ви почали війну конвенційною зброєю. ви її не можете виграти? Це очевидно. Ви до, до цієї війни долучаєте все більше і більше країн глобалізуючи її, і в той же час ви говорите: ну у нас же є ядерна зброя. І ми будемо наносити відповідно е у відповідь удар ядерної зброї. Якщо на нас хтось ядерною зброєю нападе, хто на них взагалі збирався нападати? Я просто хочу зрозуміти логіку цих ну трошки е схиблених людей. Хто на них збирався нападати? До чого тут ядерна? Зброю і до чого тут ваші, скажімо, заходи по тренуванню своїх е, стратегічних ядерних сил? До чого ви хочете що показати? Ви ж конкретно показуєте, що ми будемо використовувати ядерну зброю в таких, то таких то випадках. Ви хочете налякати відповідну демократичну коаліцію, включно з Україною. Ви робите це вже в п'яти Чи буде реагувати на це Україна? Ні, чи буде реагувати на це? Демократична коаліція ні, чи буде це впливати на на жаль річ? демократична? Вибачте, але на жаль, демократична коаліція не буде реагувати. Ми чекаємо рішучості від заходу. А виходить так, що захід наляканий е, ядерними навчаннями Путіна. Ну, безумовно, треба більше голівудських фільмів знімати, де обов'язково є е, ядерне стримування як концепція. Але давайте відповідно чи буде це впливати на те, що відбувається по лінії фронту, ні. Чи буде це впливати на електоральні симпатії в Сполучених Штатах? Ні, там набагато жорсткіша компанія, вона базується на зовсім інших чинниках, і безумовно ми не аналізуємо зараз компанію в Сполучених Штатах, але. Фактор Росії, фактор Північної Кореї, фактор ядерного зброї безумовно там мають певні, скажімо так, дискусійні параметри в рамках виборчої кампанії, але вони не будуть впливати на те, що сьогодні відбувається в сполучених штатах. Чи треба на це якось там прискіпливо дивитись? Ну на жаль, ви праві, якби наші політичні партнери, ну чи, скажімо так, коаліційні партнери, все ж таки перестали е вірити от, в цей інфантілізм, в свій інфантілізм, коли не прийняття відповідного ситуативного рішення тут і зараз приводить до трагічних наслідків, а прийняття навпаки нівелює ці наслідки, ну тоді б напевно ситуація була б набагато більш ефективніша. Але е ще раз ну, дивіться, ну Росія використовує всі елементи е класичного піар-шантажу. Всі елементи, але головне ж не це. Головне трошки інше. От були б жорсткі реакції і на ядерну зброю, і на поведінку Росії, і на обновлення міжнародного права, як такого, і на обновлення правил ведення війни. Головне, що, що треба було б, щоб європейські компанії і європейські країни не заробляли на Росії ті суми, які вони заробляють. Тоді б це бачили країни глобального півдня, включно з двома ядерними наддержавами Індією і Китаєм, тоді вони набагато більш, скажімо, жорсткіше відносились до політичних проявів, там скажімо шантажних політичних проявів в Росії, і тоді ми бачили зовсім іншу комунікацію на рівні там Китаю Росії. Росія, тому що Китай тоді сказав, Дивіться, давайте так. Ви там граєте в свій регіональний конфлікт конвенційний. Будь ласка, ми розуміємо. Але все, що стосується ядру, це вже глобальна е, проблема. Це без цього і так далі. Але що бачать країни глобального півдня? Вони бачать те, що я сказав. Вони бачать е, зростаючий товарообіг обіг між європейськими країнами і Росією через посередників, через країни посередники чи напряму. Пане Михайло, давайте прокоментуємо північно-корейські війська в Україні. Сіенен повідомляє, що вони дійсно вже в Україні. А сполучені Штати закликали Китай натиснути на КНДР, аби вивести війська з території Росії. Україна і Південна Корея посилять обмін розвідданими. Це з останнього. Ну і найбільш дивною прозвучала заява вчорашня Джо Байдена. Якщо північно-корейські війська увійдуть на територію України, то Україна має їх атакувати. А якби Байден цього не сказав. Із США не дозволили, то ми б щоб дивилися на ці війська, чи що? Ну, безумовно б дивились. Фотографувалися коментувати я? цю заяву. Ну, має право людина коментувати так, як вона бажає. Ну тобто, говорити очевидні речі. Ну, це певно, прояви глобального політичного лідерства, на мій погляд. Ну, я інакше це не сприймаю зараз. Іронію кажу, але давайте тут все, що головне, це можливість налагодити набагато більш тіснішу інтеграцію з е, південною Кореєю з точки зору обміну розвідданими, з точки зору консультації. Відповідно, що таке е, Північна Корея, якою зброєю, якими навичками вони там користуються, і так далі. Це була б непогана можливість суттєво наростити військово-технічні е, обміни. Ну, тобто, мається на увазі, е, е, південна Корея має найбільші арсенали, ну не найбільші Інше сполучені штати мають найбільші арсенали, але скажімо, це практично на мій погляд друга країна набагато більше має зброї ніж будь-яка європейська, включно з німеччиною, францією чи Італією країною. Тобто можна було б тут налагодити певні стосунки і безумовно отримати певну кількість необхідного нам інструменту у. Південної Кореї трошки інша зброя це не європейська зброя, але вона дуже і дуже ефективна, високотехнологічна. Оце все що з конкретики. Що стосується можливості Китаю натиснути на північну Корею. Ну, це зовсім не розуміти тоді, що таке Північна Корея. Так, безумовно, до певного часу Північна Корея залежала від гуманітарних програм, скажімо так, Китайської Народної Республіки. Безумовно, і Китай мав там посередковані впливи. Але сьогодні Корея повністю Північна Корея повністю перейшла під дікт Російської Федерації. Чому тому, що Північна Корея по суті своєї державності це держава одної дії. Держава війни, ну тобто вона хоче реалізувати цю дію. Тобто вона накопичує накопичує певний потенціал, і рано чи пізно на корейському півострові вона все рівно спробує організувати цю війну. Китай безумовно не зацікавлений. Ви ж розумієте, да в дестабілізації індо-тихоокеанського регіону. Ну це нонсенс для Китаю. Безумовно, але Китай не не зможе сьогодні стримати північну Корею. чому, тому що ще раз під вона підписала стратегічний договір з Росії. Там чітко зафіксовано. Ми допомагаємо вам у війні. В східній Європі ми там надамо вам і ресурси, і своїх військових. Ви нам за це даєте кошти, технології переоснащення, даєте можливість навчати наших офіцерів в себе і так далі. Після цього ви допомагаєте нам у війні на корейському півострові. Тут Китаю вже немає, і Китаю було б бажано також це усвідомити, що чим далі тим більш можливий варіант ескалації на корейському півострові. І тому така, знаєте, примітивна логіка. Давайте ми нам скажемо Китаю, щоб вони натиснули, і Північна Корея відразу забере своїх солдатів з поля бою в Україні. Ну, це ж, ви ж розумієте, це такий трошки там десь в дитячому садку, можна так говорити. Тут трошки інше буде працювати все. Безумовно, Північні Кореї байдуже, от тут уважно, байдуже кількість корейців, які будуть гинути в зоні ведення бойових дій. Але тут важливо зафіксувати, що, по-перше, це глобалізація конфлікту. По друге, що це війська іншого континенту приймають участь у європейській війні. Це дуже важливо. Це глобалізація. Третє, треба зафіксуватися, що це є ознака ескалації. Це про що європейці казали: ми не хочемо вам надавати там ті чи інші Тауруси, ой, Ну ви зрозуміли ту чи іншу зброю, включно з дальнебійною Да? А тому, що це буде приводити до ескалації. Ескалація вже очевидна, і ескалантом є тільки Російська Федерація. Україна це завжди про деескалацію. Якраз такі тальміні інструменти, включно з цими штауросами, атакамсами. Це якраз таки про деескалацію. Четверте, безумовно, оце скажімо, притягнення північно-корейських вояків. Вона говорить про певну ресурсну обмеженість Російської Федерації. Складно йдуть процеси мобілізації. Я розумію, що це на фоні того, що відбувається по лінії фронту, звучить трошки дивно. Вони мають багато живої сили, але якої це ж в основному, якраз такі, є арестанти. Ну тобто Росія користується е, о, цією можливістю і за рахунок, наприклад, абсолютно їй байдуже скільки північнокорейців буде гинути. Ну вони можуть якраз таки реалізовувати ті задачі. Тактичні, які вони сьогодні реалізовують, тобто вони видавлюють там на пів кілометра на кілометр наші е, наші війська за рахунок кількості втрат, ну тобто кількісні показники, і тому вони хочуть знайти резерви саме для того, щоб можна було так кількісно тиснути, втрачаючи велику кількість живої сили, але просуватись вперед. Тому ці всі факти треба е, розуміти, і тут я би все ж таки звернув увагу не на заяву президента Сполучених Штатів. Безумовно, він дуже нам допомагає з суттєвою такою заявою, що треба знищувати північну корець. Немає сумніві, але я б звернув увагу на заяву пана Рюте, генсека НАТО, який говорить про те, що це і є прояви ескалації, і тут було б добре почути другу частину. Ну добре, ескалація зрозуміло, глобалізація конфлікту зрозуміло і. І що має зробити демократична коаліція? На мій погляд, якщо вони готові безпосередньо примати участь у бойових діях, як ми з вами це розуміємо, вони не готові, то тоді було бажано суттєво наростити військову допомогу саме тими інструментами, які президент якраз таки прописав в другому додатку. Ну вірніше, в додатку до другого пункту плану перемоги. Ну особисто так залученими у війну країни демократичні не можуть собі дозволити. Хоча там Макрон щось говорив, що може відправити ще минулого року. А південна Корея може сама по собі, якщо ну 12 тисяч північних корейців в Росії і якось отак от взяти і відправити 12 тисяч своїх південних корейців в Україну. Ні, давайте без ілюзій. Давайте без вони будуть дослухатися Вашингтона, так. <свистач> Будемо дослухати це обов'язково. Ну тому, що це така достатньо жорстка порада. Без неї ви ж праві. Ми не робили цього. Але щодо південної Кореї, бажано було, ну. Давайте їх зрозуміємо. Мотивацію вони також очікують ескалацію на корейському півострові. Вони також до неї готуються і безумовно вони не будуть нікого нікуди відправляти. Ну можливо, там певних інструкторів, можливо, там людей, які допоможуть там проводити певну консультативну роботу. А, але було б бажано все ж таки отримати певну кількість ресурсу для того, щоб ефективно знищувати північно корейських е, е, солдатів. Чому це було б важливо, тому що було б важливо обнулити репутацію північно-корейської армії. Ну, також важливо було б обнулити, і це було б важливо для південної Кореї. Отут вони могли б нам допомогти. Але чи будуть вони це робити складно сказати? Добре, що сьогодні і президент про це сказав: є е, е, такі максимально масштабовані консультативні заходи. Ну, тобто, є переговорні групи і наші, і південно-корейські. Я думаю, що вони налаштують певного обсягу роботу так само, як ми налаштували з військовими країн НАТО. Останніми днями багато про Селидове в Україні в різні населені пункти, і дуже швидко заходять росіяни на Донеччині. Попереду Покровськ до Покровська вже немає населених пунктів. Хтось каже, що ситуація катастрофічна. Хтось заспокоює, каже, що ні. Ми ж все одно вбиваємо там тисячі, десятки тисяч росіян. А це такі населені пункти, які повернемо потім. Власне, як ви бачите цю ситуацію? Наскільки все критично зараз? Ну, війна це взагалі критично. Ну ви розумієте, да? тобто йдуть бойові дії, є втрати людей, є втрати території. Росія використовує максимальні обсяги мілітарного ресурсу, включно з авіаційними бомбами різного роду мін артилерійських снарядів і так далі. Ми ж бачимо кількість втрат Російської Федерації. Але щодо тактичної там обстановки конкретно на тих чи інших напрямках, е, ну безумовно, там йдуть тяжкі бої. Це ж очевидно, Росія хоче реалізувати ту ініціативу, яку вона сьогодні ще має, накопичивши відповідний е, непаритет ресурс. Вона її реалізовує до певного моменту, до того моменту, коли все ж таки наші партнери в рамках коаліції. Е, Кінцево усвідомлять, що може бути тільки математичний паритет. А за рахунок високотехнологічності ви будете мати перевагу. Але поки у вас дефіцит ресурсу, ну ви будете мати ті результати, які ми сьогодні маємо. Я не хочу сказати, що це критична ситуація. Е, ще раз щодо там тактичної конкретики, це певно мають коментувати безумовно, представники генерального штабу чи військові. Ну вони безпосередньо там знаходяться. Вони аналізують в онлайн форматі те, що відбувається. Мені більше і простіше говорити про політичні наслідки. Всього, що відбувається, Но мені здається, що політичні наслідки очевидні: якщо Росію там не зупинити на Донецькому напрямку, ну вона не зупиниться. Ну це очевидно. Е, а як це зробити відповідною кількістю ресурсу? Перше, друге, відповідною швидкістю постачання цього ресурсу не сьогодні, на там через 8 місяців, а сьогодні на завтра. А і третє відповідно остаточною відміною всіх цих неформальних заборон, тобто Україна має робити в цій війні все, що прописано в рамках правил ведення війни ну тобто, в рамках міжнародного права. От коли це буде працювати, тоді в повному обсязі ми побачимо зовсім іншу ситуацію. Ну а суто політично, Росія красуння зараз очима самої Росії і очима світу. Виходить, так що Росія наступає, а ми відступаємо? Чи як це сприймається? А, ні, вона не красуня. Безумовно, тому що ви знаєте, коли ви заявляєте, що у вас найпотужніша армія в світі, і ви просуваєтесь на пів кілометра чи на кілометри, і так далі, втрачаючи при цьому тисячі людей. Це ну це ну про зовсім іншу репутацію. Це про репутацію м'ясників, да яких там ну яким не жалко, не жаль своїх людей. І так далі, це дуже дуже красномовно, і всі розуміють, включно з Китаєм з іншими країнами, вони розуміють, що все, що Росія розказувала про себе, про свою мілітарність, не відповідає дійсності. І безумовно вона не, глядає, не виглядає такою. А, питання в іншому, питання в тому, що всі в шоці, я маю на увазі всі, це демократичні країни, тому що там країни, які мають певні Особливості в політичних устроях вони інакше на це дивляться, але демократичні країни в шоці, тому що вони не очікували, що в 21-му сторіччі можна настільки низько оцінювати життя людини, і що можна воювати саме за рахунок кількості жертв, що робить Російська Федерація? Питання в тому, що вони з цього шоку не можуть вийти, тому що якби вони з цього шоку вийшли в раціональну поведінку. То вони перестали вести дискусії: треба, не треба зупиняти Росії, треба про з ними там промову не вести, якісь там по якихось напрямках чи не треба. Вони б навпаки просто відверто сказали: все, що потрібно, давайте все віддамо Україні в повному обсязі. Хай знищує ті, хто не цінує людське життя. Чому тому що це величезна небезпека, і все і тому репутаційно вони виглядають нікчемно росіяни. Кількісно виглядають поту, кількісно виглядають потужно, тому що їм там байдуже скільки людей вони втратять. Але, е, скажімо, тут проблема не в репутації Росії, вже проблема в тому, що і шоку наші партнери досі не можуть вийти. Пане Михайло. Дякую вам за розмову. Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео. Підписуйтеся, якщо тут вперше.